Вітаємо вас на сторінці козацької сили. Козаки – це наше славне минуле, але не забуте минуле. Про козаків знають всі у світі. І ми справжні нащадки козацької мужності, сміливості та сили.
Друзі, усі ми знаємо, що козаками були сильні, сміливі, відважні та спритні люди. А для цього їм приходилося багато тренуватися, виконувати різних вправ, такі як перетягування канату, стрибання на конях. Тому, друзі, ми вас запрошуємо пограти з нами в ось такі сміливі ігри.
Друзі, ви знаєте, для того, щоб козак був сильним, йому потрібно постійно тренуватися. А тому сьогодні ми вас запрошуємо на змагання, які допоможуть вам стати сильними і витривалими. Отже, ми ділимося, наша команда ділиться на дві частини, на два курені. Ось так, ми сюди, ось наших два курені. І так, перше наше завдання називається переправа. Нам потрібно переправитись ось з цього берегу річки на інший. Інший берег річки у нас позначений кеглями. Для переправи ми використаємо ось такі обручі. Але завдання не таке просте, як здається. Нам потрібно переправлятися по обручам. Робити ми будемо це ось таким чином. Ми заходимо в один обруч, потім в інший. Потім той обруч, що залишився позаду, нам потрібно переставити вперед. Ось так, переступити. Таким чином ми доходимо до берега річки, який позначений знову ж таки, повторюсь, кеглями, беремо в руки обручі і вертаємося назад. Передаємо учаснику, який знаходиться позаду вас. Виграє та команда, яка перша в повному складі переправиться на інший берег річки. Ну що ж, починаємо? Раз, два, три, почали!
Друзі, також ми знаємо, що козаки пересувалися раніше на чому? Так, звичайно, на конях. Тому ми з вами сьогодні уявимо себе тими козаками, які будуть їздити на конях. Але замість коней у нас будуть ось такі гімнастичні палиці. Друзі, нам потрібно осідлати нашого коня. Після того, як ми його осідлали, нам потрібно де проїхатись, але не просто, а оминувши ось такі перешкоди. Це наші кеглі. Тому ми маємо проскакати повз наші перешкоди і таким самим чином повернутися назад. Тому, друзі, осідлали наших коней. Раз, два, три, гру почали.
Наступна гра розвиває швидкість. Як ви знаєте, козаки готували їсти в великих-великих чанах. Особливо вони полюбляли готувати червоний борщ та куліш. І, звичайно, перше, що необхідно, це вода. Не завжди вода була поруч, тому воду потрібно було наносити. Отже, сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Наноси води». У нас є ось ємність із водою, ось тут, і є два відеречка, які потрібно наносити водичку. Для того носити водичку ми будемо ось звичайною ложкою. Але, друзі, перед тим як грати в цю гру, зверніть увагу на те, що вода буде розливатися, поки ви донесете з великої ємності у малу. Тому або потрібно прибрати килимочки, або грати цю гру на вулиці. Акуратно. І так, перший учасник підбігає до великої ємності, набирає воду, несе, виливає, біжить, віддає ложку наступному учаснику. І так, поки відро не буде повним. Біжимо три рази. І так, Лариса Василівна, ви готові?
А як же?
Раз, два, три, почали! О, ну що ж, наносили ми води. Звичайно, цей раз перемогла команда Лариси Василівни. Вітаємо наш курінь.
Борщем ми поділимося із командою Ірини Олександрівни.
Гаразд, дякую. Але, друзі, ви маєте запам'ятати, що насправді хто б не переміг, але всі ми досягнули основної нашої мети. Ми стали швидкими, вправними і сильними. Ну що ж?
А ще ми отримали масу задоволення.
Ну що ж, друзі, до швидкої зустрічі! Щоб потрапити далі по карті, пограйте з друзями в запропоновані нами конкурси і перешліть фото чи відео нам на телеграм-канал.
До зустрічі на наступній сторінці!